Закарпатська філія пройшла тривалий та непростий шлях формування та становлення. Вона була утворена у 2020 році після ліквідації Держекспертцентру та Мукачівської сортодослідної станції. На початку діяльності філія зіткнулася з низкою труднощів. Матеріально-технічна база потребувала оновлення, покрівля складських приміщень була у критичному стані і вимагали негайної реконструкції. Завдяки спільним зусиллям колективу та підтримці керівництва інституту поступово вдалося відновити приміщення, провести ремонтні роботи, значно оновити матеріально-технічну базу. З 2017 року для забезпечення безпеки філії ведеться відеонагляд. Значну увагу колектив філії приділяє благоустрою території. Проведено впорядкування двору. Для зручності працівників і відвідувачів створені спеціально обладнані місця для паркування велосипедів та автомобілів. Облаштовано клумби, висаджено декоративні дерева, кущі та квіти. У 2020 році було оновлено фасад адмінбудинку. Завдяки злагодженій колективній роботі були розчищені старі насадження дерев та кущів, що дало змогу розширити площу під сортовипробування, покращити естетичний вигляд біля території адмінбудинку та поліпшити оглядовість ділянки, на якій проводиться закладка та догляд колекції загальновідомих сортів багаторічних насаджень. У 2019 році було здійснено ремонт огорожі. Був проведений капітальний ремонт покрівлі складських приміщень зерноскладу. На філії постійно підвищується технічний рівень виробництва, покращуються умови праці завдяки закупленої інститутом нової техніки та агрегатів, а саме три трактори, два оборотні плуга, селекційна сівалка точного висіву для дрібноділянкових дослідів, сівалка для просапних культур, розкидач мінеральних добрив, агрегат ґрунтообробний та інше. Для очистки зібраного урожаю було закуплено сучасний очищувач вороху, що є важливою частиною після збиральної обробки зерна, оскільки він підвищує якість зерна, полегшує його зберігання та подальшу доробку. У 2020 році провели асфальтування частини зерноскладу та навісу для зберігання збіжжя. У 2025-му перекрили металопрофілем одна частина покрівлі навісу для зерна. Плануємо найближчим часом завершити роботу. Кадровий склад філії налічує 15 працівників. До організаційної структури філії входять директор, заступник директора, завідувачі відділів, бухгалтерія, провідні агрономи, трактористи, водії, техніки та сторожі. На філії створено всі умови для ефективної праці. Робочі місця укомплектовані сучасними меблями та комп'ютерною технікою. Кваліфікаційна експертиза розпочинається з отримання, протруєння та підготовки дослідних зразків до посіву. На філії проводяться всі агротехнічні заходи з обробітку ґрунту. Основний обробіток – глибока оранка на глибину 25-27 см та передпосівний обробіток, дискування та культивація. Посів сортодослідів – це один із ключових етапів у науково-дослідній роботі з вивчення сортів та гібридів, що впливають на врожайність та якість сільськогосподарських культур. Такий посів проводиться за визначеною методикою і має на меті забезпечити точність, повторюваність і наукову достовірність результатів. На сьогоднішній день Закарпатська філія має у користуванні 58,8 гектара восьмипільної наукової сівозміни. Середня частка кожної складає 7,35 гектара та налічує 27 ботанічних таксонів.
В науковій сівозміні ділянки, відведені під сортодосліди, займають близько 12 гектарів та становлять 20% від площі. Проводяться два типи експертизи: на придатність сорту для поширення в Україні, також формування та дослідження колекції загальновідомих сортів. На кожного фахівця припадає 293 умовних сортодослідів. Догляд за посівами проводиться регулярно з моменту появи сходів. Кожен захід виконується відповідально, згідно методичних вказівок. Наступним етапом проведення кваліфікаційної експертизи є збирання та облік урожаю. У 2020-му була оновлена лабораторія філії. Встановлено сучасну метеорологічну станцію «Метеотрек». Важливим напрямом роботи філії є формування та дослідження колекції загальновідомих сортів. З 2017 року було закладено 14 ботанічних таксонів групи плодових, горіхоплідних та винограду. Філія забезпечена стандартизованими таблицями для оформлення полів та дослідів з проведення експертизи. Працівники філії на початку весни висаджують дерева, кущі, облаштовують газони і квітники. Колектив філії постійно підвищує кваліфікацію, бере участь у семінарах, науково-практичних конференціях, онлайн-вебінарах. На сьогоднішній день Закарпатська філія вийшла на новий науково-технічний рівень і має у планах і надалі розвиватися, удосконалюватися, плідно працювати та бути конкурентоспроможними на міжнародному ринку.